Поїсти ці нові українські бургери. Я зрозуміла, що в мене якось уже закінчиться така моя енергія. Чули, бачили.
Ні, мені просто якось не хочеться вже на себе більше приходити. Приходить з англійської і не забуваю українські слова.
З закритими очима можна вибирати, в що не піду.
Добрий ранок, Вансік. І ти лізе. Все. Він тільки проснувся і вже гратись. Вансік. Це як вообще? Він спить довше всіх завжди. А це що сьогодні, ну, не знаю. Ні, я, звісно, рада. Я, звісно, дуже рада. Навіть Лакі ще не приходить, ще спить. Я сказала, Лакі вже йде. Так зараз по своїм королівським сходам підніметься. Лакі, то тебе прическа. Готую сніданок, у мене буде такий салатик, потім бутерброд з вайбом <laughs> піца 4 сира. Outfit of the day. Я би, напевно, краще взяла іншу сумку, але мені потрібно піти з великою.
Ми прийшли в Мак поїсти ці нові українські бургери. Денис спробував, я ще ні. І ми взяли в Сільпо такий енергетик, він без знижки коштує 120, а зі знижкою 20.
Без цукру, походу.
Ну, спробуємо.
Ну такий. Може бути.
Ну просто, типу, цікаво, чому він так дорого коштує? Він ніби водою дуже сильно розбавлений.
Просто ніби водичка якась.
А, в Дениса буде котлета. Оце, напевно, твоє, а це мій.
Да.
Пробуємо. Я не люблю цю булочку, але тут просто куряча котлета, мені дуже і захотілося. Чекай, а тут їх хіба не дві мало бути? А, ні, дві є.
Я треба спробувати.
Ну, мені поки подобається, а в тебе от немає, коли ти їв вайба KFC?
Общення.
Ні. Мій вердикт самого главного експерта по бургерам. Блін, а ми так давно, до речі, не ходили от кудись на бургери, крім Мака.
Так із них не хочеться.
Я би хотіла. А куди можна піти?
Детройт.
Ні, мені в Детройті там булочка не сподобалась.
Чи тобі не... А, нам в Кранпабі теж не смачно було.
А, да, блін, нема реально.
В Гуччі я не хочу там.
А, ну в Гуччі вкусний, да.
Ну, необичний, просто там нічого прикольного.
Ну, вкусний, но. Ну ладно, коротше. Що можна сказати по цьому?
По цьому бургеру. Я його от оцінюю на 7,5, бо я не дуже люблю таку булочку, а там все вкусно. Я просто не дуже люблю житні. А Денис каже, що він навпаки, от житні — це його найулюбленіші булочки. Ой, а до речі, зі свининою я от вам реально не раджу брати. Він настільки невкусний.
Да. Ну, не то, що не вкусний, на любителя.
Там от, як той соус?
Хрону.
І від нього вайб якогось бутерброда з сільоткою.
Ну, є таке трохи.
Ну фу, це взагалі, я не знаю, мені він настільки не сподобався. Я думаю, це самий несмачний бургер. А самий смачний бургер в Макдональдсі от зимою, він просто мій найулюбленіший, просто невероятно вкусний.
Та ні.
Це типу з курячою котлетою і велика сирна котлета. Я просто його так от обожаю. Я прям хочу ходити зимою <laughs> в Мак, ну хоча б так два рази в тиждень. Бо він тільки зимою, блін, ну це не чесно, чого так? А, я ще купила такі шорти в секонді за 40 гривень. Такі просто чорні джинсові. Нічого більш цікавого не знайшли. В мене є проблема, що я не знаю, як мені налаштувати потрібно цей мікрофон, щоб коли я його тримаю в руці, не було от якихось звуків. Типу, от просто я дивлюсь відео, і там, наприклад, люди отак от прям крутять той мікрофон в руці, і в них немає ніяких посторонніх звуків, не з'являється. Зараз в мене по-любому було, я прям даже зараз передивлюсь. І я питала в чата GPT, як мені потрібно налаштувати. Він мені скидає, я роблю ці налаштування, включаю все як треба, але все одно нічого не зміниться. Я не розумію просто, що треба змінити. Напевно, треба в Тіктоці щось подивитись. Спробувати знайти якусь інфу, бо мене це дуже бісить. І це, ну, реально заважає. Мені хочеться трошки поговорити от про взагалі енергію до життя, щось таке. Я дуже рідко на Ютубі взагалі говорю. Так от сьогодні, коли я збиралась, я зрозуміла, що в мене якось уже закінчиться така моя енергія для щасливого існування, скажімо так. Енергія, щоб просто існувати і жити, в мене є, а от прям, щоб я відчувала якісь емоції класні, в мене вона закінчилась трошки. В основному я її беру від якихось подорожей, коли я кудись їду, там не обов'язково в нову країну, хоча б в якесь інше місто. І бажано, щоб була якась така поїздочка хоча б 2 рази в рік. Бажано, звісно, за кордон їздити. <laughs> Ну, наприклад, в інше місто теж прикольно поїхати. І я ще сьогодні згадувала, коли я кудись їздила, і я думала, що я була востаннє десь за кордоном влітку минулого року, але я забула, що я їздила взагалі-то ще в Німеччину. У мене навіть влог звідси є.
Мені просто та поїздка не прям дуже сподобалась. Ну, мені сподобалось, що я зустрілась зі своїми родичами і трошки змінила обстановку, але якось не то. <laughs> Ну, мені не подобається Німеччина, от і все. І тому от якось, не знаю, вона ніби не зарахувалась в мій щотчик дві поїздки в рік. Я просто постійно згадую свою поїздку в Париж, бо мені тут реально так хотілося поїхати. І я там була, ну, якщо повних, то 3 дні, це зовсім небагато. Але мене настільки емоції після цієї поїздки так довго тримали, мені так довго в мене було натхнення і хотілося завжди щось робити, що, коротше, я в шоці. Так от я про те, що мені дуже важливо інвестувати завжди в подорожі. Це для мене найкраща на даний момент інвестиція, бо коли я звідкись приїжджаю, в мене прям настільки багато натхнення завжди є, що це ні з чим не зрівняється. Ну, мені не приносить радість ніякі там покупки речей, чи покупки техніки, чи ще щось, чи якась їжа. Я не знаю, мене от радують реально подорожі. Ну, я всі гроші стараюсь відкладати на подорожі. Мені це поки приносить реально найбільше задоволення. Я казала в минулому влозі, що я поїду в поїздку в 3 країни, ви вже дізнаєтесь потім. Виходить, сьогодні у нас вівторок, і в суботу ми вже виїжджаємо. Мені взагалі не відчувається це. Про цю поїздку ми домовились ще рік назад. І от. Ми, типу, ми нічого не планували, просто ми сказали, все, ми їдемо. І ми їдемо. <laughs> Я, до речі, про це не розказувала, теж дуже хочу зараз розказати. Про те, що ви собі завжди дозволяли мріяти і ставити якісь цілі, навіть якщо вам здається, що це, типу, майже неможливо або взагалі неможливо, ну, блін, не думайте про таке, що є щось неможливе в цьому світі. Рік тому я закінчила курси по SMM, і я думала, що я буду працювати SMM-ником. Але щось мені це потім перехотілось. І я взагалі не шукала роботу. Я думала, що я буду UGC-креатором, як це було модно. <laughs> Може, і зараз модно, не знаю. Та я й не проти, до речі, типу, знімати UGC, просто, ну, в мене нема замовлень, а писати я не хочу сама. От і все. Все дуже просто. Бо UGC-креаторів всі хейтять бренди. Ну, правильно, я б на їхньому місці, мені здається, теж недолюблювала, бо вони реально пишуть на рекламу і зливають рекламний бюджет. Ну, якось не склалось в мене з UGC, зато склалось з контент-мейкером. Мені це навіть більше подобається, що в мене є постійні проекти і, коротше, прикольно, не знаю, я рада, що так все склалось. Все завжди складається найкращим чином. У мене не було роботи Але ж, блін, ми домовились за цю поїздку. І все, і так і вийшло. Якби ж я не збирала на неї за 2 місяці до неї. <laughs> Хоча, ну, типу, я весь рік, просто головне, я знала, що в мене звідки з'являться гроші, коли я не шукала роботу і в мене її не було. Але я просто знала, типу, я поїду. Все, не може бути інших варіантів. Я просто поїду, мені всесвіт допоможе, в мене з'являться гроші. Тому, коротше, немає нічого неможливого. Просто головне собі не забороняти, ніколи мріяти. І завжди, ну, типу, вам всесвіт не дасть якихось мрій, які можуть не збутись. Типу, якихось нереальних. Якщо у вас в голові є, то є всі шанси, щоб ця мрія збулась. Тому, коротше, да. Я знаю, що коли я приїду, в мене буде дуже багато натхнення, і мені це дуже необхідно саме перед холодними порами року, перед осінню і зимою. Бо в мене я взагалі не можу вставати зранку, от всі дві пори року, в мене я нічого не хочу робити. Тому це дуже класно, що ця поїздка саме от буде на початку осені. Це буде 3 столиці. І я думаю, що це буде, коротше, зарядик мені, <laughs> ну, от до весни точно. Хотілося б, звісно, поїхати зимою на море якесь. Оце мені би дуже, звісно, хотілося. Ну, подивимось, як там, що там буде. Цікаво, що там буде з тим виїздом чоловікам, що прям уже сьогоднішнього дня будуть, ну, типу, оце от підпишуть, чи як там проголосують. Блін, це трошки не в тему, звісно. Якщо так, то мені здається, на кордонах будуть дуже великі черги. Ну, в будь-якому випадку в нас вже все заброньовано, а готелі заброньовані, коротше. А ми їдемо на машині. Це ще класніше, здається. Я ніколи не їздила на машині за кордон. Отакі діла. Unpacking Notino. <laughs> Ну ладно, тут просто один продукт, один засіб. Це пінка для вмивання. Я вирішила спробувати щось нове. Ви чули, як в мене в животі забурчало? Просто вже 11 ранку, я проснулась в 8 і я ще не снідала. Я вже дуже хочу їсти. Але поки я сходила в душ, помила голову, посиділа в телефоні зранку. <laughs> Ну, коротше, пройшло 3 години. Вот, оця пінка, я думаю, ви про неї 100% чули, бачили. Я захотіла спробувати щось нове, бо я 2 рази підряд користувалась однаковою. Тому будемо тестувати. Її тут Ось стільки, до речі. Ну ладно. Кажуть, що її дуже надовго вистачає. Вона, не знаю, чи зараз ще є знижка, але була по знижці 450 гривень. До речі, що це таке взагалі? Ну, настільки мило, капець. Давайте понюхаємо хоч. Ми з Денисом, до речі, сьогодні йдемо на сапи. Ну, нічим не пахне. Ну, може, це і добре. До речі, цей закон прийняли. Сьогодні вже можна виїжджати з 18 до 21 чи до 22, боже, я не знаю, якщо чесно. Мені просто дуже цікаво, скільки ми будемо стояти на кордоні. Сьогодні 28, ми їдемо 30-го. 28 – це перший день, коли можна виїжджати. 30 – це субота. Мені просто трошки страшно, я не знаю. Але дуже класно, що дозволили. Да, дуже дякую базові права людини. Дякую. Таку хорошу. Коли не можна було виїжджати, якось так просто жилось, ні про що не думалось, просто працювали собі, гуляли, а зараз оці от думки, може кудись поїхати, переїхати. От. І невідомо, наскільки це взагалі можна буде ще виїжджати. Може, це через тиждень знов поміняють, ми ж не знаємо. То якось так зараз дуже багато думок різних. Все, я йду снідати і потім виходити. Я дуже хочу їсти. Вчора я взагалі теж їла востаннє 6:30 вечора. У мене вчора взагалі якийсь був такий день. Я пішла на роботу. Ну, перед роботою я поснідала. Такий звичайний сніданок базовий. Я вам його, навіть, здається, показувала. Це був у мене такий ж самий. І це було в 10 ранку, і пообідала, повечеряла я в 6:30, в 6 хінкалів. <laughs> 3 з сиром, 3 з грибами. Це мій базовий наборчик. Я з м'ясом не люблю. І я більш нічого не їла. Того я дуже зараз голодна просто. Я думаю, що я буду їсти знову той самий сніданок. Сьогодні ще якось жарко, і ми йдемо на сапи, виходить, ми маємо зустрітись 1:30. Мені здається, там буде мега жарко просто на них. Ну ладно вже. Можна було раніше, але мені захотілося просто сьогодні нікуди не спішити і дуже повільно збиратись, і нічого зранку не робити. Тому так от вийшло. Так от я сьогодні виглядаю, я вперше не беру з собою нічого передягатись на сапи. І, ну, це доволі ризиковано, бо там сильний вітер. Але, не знаю, щось мені так не хочеться. Буду прямо так от. Сподіваюсь, що я не впаду. Ну, я ніколи просто не падала, а Денис, до речі, один раз падав, коли був сильний вітер, він реально впав в воду з телефоном, але він потім працював все одно. Він був в цій от сумочці, але вона була відкрита.
Коротше, да. Я думаю, що все буде класно.
Да, я приближу ще. Такі от чайки плавають.
Багато чайок і дуже сильно воняє. Я перший раз так на сапах, що тут настільки воняє. Бо тут багато, ну, Денис каже, що є риба, типу, не будемо слово називати.
Ні. Коли вітер не воняє, кстати.
О, да, вітер. Але ну, поки ми її не бачимо. Тут будемо шукати рибу, яка воняє.
Така.
А, тут, до речі, не воняє. Бо все происшествие, воно сталося, ну, доволі далеко звідси, десь прямо там, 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 там далеко дуже. І ми тут, нам щось, тобі теж сьогодні лень тут плисти?
Ні, мені просто якось не хочеться вже на сапи більше приходити.
Мені от сьогодні хочеться просто от посидіти. Бо зазвичай ми тільки, ну, годину плаваємо. Мені хочеться отак от сидіти. Я навіть, до речі, SPF не намазалася. Трошки, трошки загорю, може.
Така блека. Всім зрителям і це Даші таке.
Таку сумочку мені прикупив. Як вона називається?
Лонг чемп.
Угу.
Така класно.
Я от хочу її з собою взяти, але я подумаю, чи потім хочу собі забирати, чи ні. І я в нього ще беру. <laughs> Да, мені позичить.
Кофту і кепку.
У мене просто немає худі, я в шоці.
А краска не може догнати.
О-о. У мене немає чорного. Ні, в мене взагалі жодного худі немає, ти представляєш? Угу, да, жалко. Добре, що в тебе є. Такі от покупочки, це, щоб залити овсянку на ніч, а це попробую ice coffee. Ice coffee. Я не пробувала що таке. І шукаємо вівсянку.
Без цукру в холодильнику не стоїть. Во. Давай реально квас візьмеш це все.
Ну, я не хочу.
А він мені так ми з тобою це за 40 купили колись.
Да.
О, така, 16 гривень.
<laughs> Ні, ти серйозно це хочеш? Хоч бери. Pineapple.
Брати?
Ну, хоч бери, я не буду це пити.
А на вкус? А чо?
Я буду оце пити. Ice coffee.
Щас? А.
Да.
Скільки тут цукру?
Ну, я думаю, так як в Кока-Колі.
Не лень шукати.
Ну, та мені цікаво. Йо-моє, це що за етикетки? Хто таке робить? Прикинь, тут всього 5 на 100 грам. Офигеть.
Як в Кока-колі.
Ні, в Кока-Колі там чи 9, чи 11.
Дивись, ти бачиш, що 0,5 є.
Ні, не бачила.
Може його взяти?
Оце бери. 5 грам цукру, ти прикол. Тут вроді теж 11. А ну дай подивлюсь щас. Чекай. Тут 10 грам цукру. Да уж.
Пошли все.
Ну, лучше вже тоді таке.
Йдемо туди на касу?
Ні. Така естетика в Дениса, така в мене. До речі, оце прикольно. Зараз оце попробую.
Чи ні?
Це як, ну, знаєш, це як. Я забула просто, як називається. От каву по 5 гривень.
Маккофе.
Да, це як макофе на цьому оці Альмонд, як воно там називається?
Даша приходить з англійської і забуває українські слова.
Мигдальному.
<laughs> На я.
А ну, пробуй. Ну, воно таке, ну, типу, не знаю, я би більш не пила, напевно. Ти зараз скажеш, що невкусно.
Ніби якось якийсь.
Угу. Ой, я в шоці, що вже майже четверта година. Я ще сьогодні хотіла придумати хоч пару якихось аутфітів, щось типу такого. Бо завтра в мене не буде часу щось зібрати, я думала. Ладно, може, я і встигну. Про які аутфіти я взагалі говорила, якщо в мене буквально сіро-чорно-білий гардероб і всі речі між собою поєднуються? Я не знаю. Я просто привикла, навірно, це було давно. Прям придумала якісь цікаві аутфіти кольорові. Це реально було давно. Я не знаю, ну, <laughs> чого в мене це з'явилось в голові. Ну от, оце от я беру. Це майже на 2 тижні. Мені здається, це не багато і не мало. От тут чотири низи, одні шорти, брюки, спортивні штани і джинси. Потім дві кофти. Просто чорна і біла. Вони, типу, майже однакові. Так само. Просто. Але вже верхній одяг хоч якийсь цікавий. Просто ця моя шубка, кофта. Вона мені дуже подобається, я її обожнюю. Ця, я в ній ходжу рідко. Знаєте, є таке завжди бажання взяти в подорож якусь річ, в якій ви майже ніколи не ходите, і думаєте, що ви там будете ходити. От в мене ця єдина річ, я реально думаю, що я буду в ній ходити. Ну, може, я буду в ній ходити. Ну, блін. Ця кофта, яка, <laughs> я не знаю, вона дуже важка. Це те, що мені приніс Денис. І вона займає місце, напевно, просто як оці от всі речі разом взяті. Вона дуже важка, просто я в шоці. І сумочки я візьму цю, бо я в неї поскладаю взагалі речі. І ще там одна. Вона десь в шкафу, я не знаю, кепку. І ось цією сумкою, я думаю, буду ходити кожен день, в принципі. Вона мені теж під все підходить. Візьму одні окуляри, ті, в яких я сьогодні була. Ну, якби все нема, просто що придумувати навіть. Я хочу експеримент зараз, от ці всі речі перемішаю, просто рандомно. Я обіцяю, що я не буду запам'ятовувати, бо мені просто самі чесно цікаво. І я, наприклад, назву, я зараз порахую, скільки їх тут.
Я назву якісь три рандомні цифри, щоб на ощупь не трогати. Зараз я потім ще закритими очима перемішаю, мені просто реально цікаво. І от подивимось, який в мене аутфіт вийде. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Окей, так, кудись вішаємо. Кудись вішаємо. Так, давайте. 2, 4 і 5. Дивимось. Так. 2, 4, 5. Ну, типу, ну майже. Оце поєднується майка просто лишня. Все, все якби. А давайте ще один. Щоб попалось прям як. Щоб попався прям верхній одяг, штани і верх. Просто от якийсь. Так, давайте. 3, 6 і 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, я ж кажу, просто з закритими очима можна вибирати, в чому я піду. Це вже другий день, 7 вечора. Я прийшла тільки що додому і буду збиратись. Ну, збирати речі, вони у мене там ще досі висять, я нічого не склала поки що. Коротше, показую, що я беру з собою їсти в дорогу. І так, перше це така от кокосова Марія. Я її не пробувала. Далі. Такі от норі. Це в мене буде на обід. Я хочу зробити типу онігірі, чи взагалі як це назвати. Просто я зварю рис, додам в нього тунець і творожний сир. Просто це в лоточку, і потім буду в норі це завертати. Це обід. На сніданок я зроблю, просто залию вівсянку кокосовим молоком з бананом. А на вечерю, не знаю, куплю чи якийсь хот-дог, чи салат просто на заправці. Якісь такі от штучки. Ми з Денисом сьогодні пробували такі крабові, а це виходить шрірача. Мені захотілося гострі, але крабові були дуже смачні, реально. Мені здається, я весь влог от сижу на цьому місці, щось розказую. Наступні два відео будуть цікавіші. Просто така от пюрешка. Одне яблуко, Apple. Я ніколи не беру пакетики, якщо я купляю щось одне. Или навіть якщо дві штучки там. Ніколи просто. Ну і все. А, і в мене ще коробка горішків така велика. Все. Я буду збиратись, мити голову. Мені так лінь. Я не люблю збирати речі і розбирати теж я не люблю. Але це треба все одно зробити. На цьому я закінчую цей влог. Не забувайте підписуватись, писати коментарі і ставити лайки.